Так тут кардан стоїть, да?
Да, ну, задній привод. Ну, спорт тільки задній привод. Задній либо е, повний, не передній точно. Е, получається, коробка, на коробці йде спеціальна така желізна херня, яка йде прямо до заднього е, цього редуктора.
Угу.
Коротше, всю жорсткость кузов на себе не бере. Якщо в обичних машинах кузов гнеться, тут кузов завжди рівний і е, железяка є спеціальна, яка разом з цим іде.
Угу.
І, коротше, ну, тут все зроблено не так, як у всіх.
Подожди, ну вона рамна.
Ні.
Не рамна, да?
Не рамно, не рамно.
Рама не видно. Так вони ж казав, лонжерони стоять отак, що.
Жорсткі. Е, такі.
Ну вона не рамна, да?
Ні. Ні.
Ага. Блин, ну хули таке, слышишь? Я б тако прошвырнув сюди, і вона поняв.
Маленька така.
Я б такий би.
Сейчас, конечно, оце отвлече. Це я подував.
Я б прошвырнувся б на такий вообще. Понял.